Так, ну що, будемо витягати гак. А гак сидить надто міцно. Оце. Ой. Гак. Що зробив гак? Гак йому щітку просто розхерачив. Так, кладемо гаки. Кладемо це гостре. Так. Ну що, човника вже помиємо. О! О! Ось такий красень. Оце гарно. Гарна рибалочка. Оце гарно. Ну що, можемо тепер ранішню програму виконано. Гарна рибинка піймана. Залишилося її зважити. Але такий кілограм, мабуть, за п'ятнадцять. Ну що ж.